Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся ідеєю, як приготувати оригінальні бутерброди зі шпротами на святковий стіл. Підпишіться на мій канал, поставте лайки, давайте починати готувати. Кожен шматок тостового хліба розкатайте качалкою, щоб хліб став м'яким і гнучким. Тоді розріжте квадрат хліба по діагоналі, вийде два трикутника. Тепер в кожного трикутника з'єднайте кінці, як показано на відео, і закріпіть їх зубочисткою. Стоячи, виставте заготовки на деко і відправте в духовку розігріту до 180 градусів буквально на 8-10 хвилин. Хлібні корзинки повинні лише трішечки підсушитися і не засмажитися. Поки запікаються хлібні корзинки, підготуємо начинку. Для цього твердий сир натираємо на дрібній терці. Потім додаємо до нього сушеного чеснику або можна видавити зубчик свіжого, а також майонез, і все перемішуємо. Тепер виймаємо зубочистки з хлібних заготовок, вони підсушилися і добре тримають форму. Чайною ложкою накладаємо сирну начинку у кожну хлібну заготовку, а далі вставляємо шпрот хвостиком догори. Залишилось тільки додати огірок. Можна просто нарізати шматочками і вставити поруч зі шпротами. А я пропоную нарізати огірок тонкими слайсами за допомогою овочечистки, а тоді завернути в рулетик і додати до бутерброда. Ось такі дуже оригінальні і дуже смачні бутерброди у нас вийшли. Хоч начинка і досить звична, подача цікава і незвичайна. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!